Звернімо увагу на сьогоднішнє перше читання. Ми бачимо кінцевий результат – це навернення одного чоловіка, євнуха. Зараз скажу, що це означає. Але для того, щоб настав цей кінцевий результат навернення людини, це така близька для нас тема, бо, певно, в житті кожного з нас є якась людина, якісь люди, про яких ми би хотіли, щоб вони навернулися, щоб та людина пізнала Бога. Але для того, щоб це відбулося, є ціла, можемо сказати, процедура, як це відбулося. Почалося з того, що ангел Господній промовив до Филипа, до апостола. Або можемо ще раніше піти, щоб ангел промовив до Филипа, то Бог йому сказав. Тобто Бог дає завдання ангелу, щоб він йшов до Филипа. Ангел приходить до Филипа, робить цю дію, потім Филип приходить до того євнуха. І тоді вже відбувається в цьому процесі навернення, відбувається хрещення і так далі. Важливою особою тут є апостол Филип, котрий слухає Бога через ангела, котрий прислухається до того, що Бог до нього говорить. І Бог через ангела говорить йому дуже конкретну річ, дуже конкретно говорить, що йому робити. Це не якесь таке загальне послання «йди до цілого світу», так як Ісус сказав до апостолів: «Ідіть по цілому світу і звіщайте Євангеліє». Але тут Він конкретизує, каже йому: «Встань, іди на південь, на шлях, що йде з Єрусалима до Гази, він пустинний». І на цьому шляху якраз з Єрусалима повертався цей чоловік, євнух, і Филип до нього приходить. Але для того, щоб Филип туди пішов, він має почути Бога, він має прислухатися до того, що Бог йому говорить. Як відбулося, як це відбувається, коли ми читаємо в Святому Писанні, що Бог сказав до людини, Бог промовив через ангела до Марії, наприклад, чи тут до Филипа, чи до Петра. Напевно, що це не було якесь таке надзвичайне об'явлення, тобто Коли Ісус почув голос з неба, який пролунав, голос Небесного Отця, то там так написано: пролунав голос з неба. Натомість тут людина чує цей Божий голос, але скоріше за все це голос, який є всередині, в серці людини. Голос, який людина чує, що це Божий голос, і цей голос дуже такий конкретний і, не знаю, як українською, такий настойчивий, такий, який? Настирливий, так. Тобто людина чує якесь послання. Думаю, в кожного з нас щось таке було, коли ти чуєш «зроби це», думаєш, що хто це говорить, але це говорить Бог всередині, в твоєму серці. Піди туди, деколи не розуміємося, що чому потрібно це робити, чому потрібно <clears throat> туди йти, чому потрібно до тої людини піти чи поговорити. Але це десь там в серці народжується, через цей голос народжується рішення, так, я маю це зробити. І цей настирливий, такий впевнений голос, це є голос Божий, так і до Филипа він промовляє: іди туди, іди і зроби це. Двічі до нього говорить. Потім другий раз говорить: підійди і пристань до цієї колісниці. І ось. І він зустрічається з цим євнухом. Євнух – це слуга, якого оскопили, тобто інші люди зробили його нездатним до батьківства, як чоловіка, який вже не може стати батьком. Робили це з різних причин. Одна з причин для того, щоб він не мав своєї сім'ї, не мав дітей, щоб він займався тільки тими справами, до яких він призначений. Наприклад, цей євнух, цей слуга, він був вельможею ефіопської цариці, був над усіма її скарбами, тобто він управляв її маєтком, був слугою, але мав доступ до великих матеріальних благ. І для того, щоб він займався тільки цим, його оскопили. І теж одна з причин, для чого це робили, щоб, не маючи дітей, він не зміг свою владу або якесь своє матеріальне благо передати для своїх дітей, якби для своїх наступників, кому воно там по спадщині би пішло, тому щось такого робили.
Але ми знаємо теж про нього, що він був віруючою людиною. Чому? Тому що їхав до Єрусалиму, щоб там певні літургійні обряди провести, тобто брати участь. Скоріше за все, він не зміг навіть входити до тої частини Єрусалимського храму, до якої могли входити всі євреї, віруючі, але, скоріше за все, він був там, де були язичники. І навіть це йому не заважало зробити таку велику дорогу, щоб поклонитися Богові, щоб помолитися в Єрусалимському храмі. Тобто в цьому ми теж можемо побачити таку велику віру цього чоловіка. Він був управителем майна. І, що дуже важливе, що ми читаємо в цьому фрагменті, що він читає Слово Боже, що його навернення відбувається тоді, коли він читає Слово Боже. Що це означає? Що коли він читає Слово Боже, то це його відкриває на навернення. Він спраглий почути Бога, він спраглий зрозуміти те, що він читає, хоча говорить, я цього не розумію, ніхто мені цього не пояснив, я не розумію, про що йдеться, але він хоче, щоб йому пояснили і хоче навернутися, хоче пізнати глибше Бога. Тобто, коли ми читаємо Слово Боже, то це є той момент, який це те, через що Бог відкриває нас на ще більшій благодаті. Він в дорозі читає Слово Боже. Наше життя – це теж дорога, або і конкретно ми десь подорожуємо. Найчастіше, як ми ці подорожі проводимо, так? В телефоні, зараз в більшості це гортання соцмереж, там, щось, якихось переглядів, чи слухання якоїсь музики і так далі. Але він перебуває в читанні Слова Божого. І це робить можливим його навернення, бо Филип приходить саме в той час. І тут дивіться, цей задум Бога або дія Бога полягає в тому, щоб скласти разом в одному моменті Филипа як проповідника доброї новини, як того, котрий буде благовістити йому добру новину, він йому говорить про Ісуса, і цього євнуха, грішника, який ще Бога не пізнав, але має це прагнення. Тобто задум Бога є на тому, щоб скласти це разом, щоб це навернення відбулося, потрібен і проповідник, який зустрічається з цим грішником.
Навернення відбувається по-різному, деколи Бог прямо говорить до грішника, наприклад, до Савла говорить напряму: «Савле, Савле, чому мене переслідуєш?» То я ж з коня впав з того всього, бо так злякався, що він почув цей Божий голос. Натомість тут Бог до євнуха приходить через людину, через Филипа. По-різному, це якась таємниця, чому до одних Бог приходить напряму і говорить до них, і людина навертається, а до когось приходить через іншу людину, через такого проповідника, щоб людина навернулася. Тож будьмо уважними до того, як Бог до нас говорить. Ці події Бог кожного дня в нашому житті складає. Він має найкращий план на кожен день для нашого життя. І Він хоче скласти цю подію навернення через те, що є людина, є грішник і є Божа благодать, яку Господь хоче людині дати. Але ми, грішні люди, можемо не бути як цей євнух, не читати Слово Боже, не прислухатися, бути закритими на дію Бога. І тоді ми просто десь проходимо через ці нагоди до навернення, через ці нагоди, де Бог хоче торкнутися нашого серця, хоче прийти в наше життя, прийти сьогодні в мій день, в ці події, які сьогодні проживаю. Але теж і кожного з нас Господь запрошує бути цим Филипом, щоб благовістити, щоб проголошувати добру новину про Ісуса Христа. Амінь.